Героям слава! Раді вітати вас сьогодні в п'ятницю з закінченням робочого тижня. І з задоволенням запрошуємо вас на наш захід, який організували ми, звичайні черкащани. Ваші дітки можуть намалювати малюнок. Перша мета – це привернути увагу влади, а друге
Голі, босі, голодні, то ці листи – це приємно морально, психологічно, але, звісно ж, потрібна матеріальна допомога.
– привернути увагу наших черкащан і об'єднати їх. Об'єднати в такому ось творчому заході.
Приєднуйтесь до акції «Захистимо Україну разом» і допоможемо нашим хлопцям.
У нас діє 4 зони активності, діє пошта військова, де люди можуть писати листи, які потім підуть туди на сход, відправляться.
Хай буде мир усім.
Дітки можуть малювати малюнки військовослужбовцям з побажаннями здоров'я, перемоги, повернення. У нас є також майстер-клас з оригамі, де можна зробити голуба миру, написати там свої побажання і також відправити на схід через нашу пошту. І діє військовий кошик по збору самих таких необхідних речей.
Я чекав тебе, чекав, я шукав тебе, шукав. Твоє минуле віддавав і своє тобі давав.
Я хочу, щоб капітан Донбасу виграв війну з росіянами і щоб росіяни виїхали з Криму і віддали його нам. Крим – це не Росія, це Україна. І вони забрали просто так у нього і не спитали.
А ти її людям роздаєш? Читати. Нельзя їх уменьшить?
Я бачу такий чудовий.